Всім великий привіт! Сьогодні пересаджуємо разом цикламени, а також продовження експерименту з заміками, заміокулькасами. Як ви можете бачити, тут я дістала бульбочки, які вже досить довго живуть в моєму домі. Чому вирішила пересадити? Тому що і горшки високі вигоріли, і ось захотілося мені додати більш поживного ґрунту, тому що цей вже досить довго з ними там всередині знаходиться. І після сплячки такої своєрідної літньої, вони якраз зараз прокидаються. Влітку я їх завжди ховаю в темне прохолодне місце, вони не люблять спеки. А ось на осінь я вже дістала і в звичайному режимі розташувала їх на підвіконні. Землі скільки змогла струсила, один більш розвинувся за цей час, інший менше листочків видав. І ось хочу показати, який теж я купувала в цьому році, вже пересадила в такий гарний горщик. Показую вам, що там трішки листочок жовтіє, але для них це абсолютно нормально. І ось такі самі в Аврора я придбала, щоб уже був комплект, і вирішила всі пересадити однаково. На дно я кладу керамзиту. Кладу небагато, буквально сантиметр-півтора, це щоб зайва волога залишалася в нижньому ярусі. До речі, керамзит непогано піднімає вологу, тому все, що там буде застоюватись, воно потім буде підніматись вверх по корінчикам. Придбала ось такий ґрунт в Аврора, універсальна суміш. Розташовую по центру нашу рослинку. До речі, я почитала, подивилася, що вони не люблять дуже сильного занурення в ґрунт. Потрібно, щоб як такий острів залишався зверху. Втрамбовую. До речі, ґрунт досить такий пухкий, тому я вирішила це трішки втрамбувати. Ну і, звісно, буде полив. І, можливо, доведеться додати землі трішки пізніше. Все, тут все в нас готово, чекаємо, щоб наросла гарна листова маса. Все те саме роблю з іншою рослинкою. До речі, вони квітнуть по-різному, різні кольори. І навіть той, що збоку стоїть, то вже геть інший варіант квіточки. Все, тут ми закінчили. Ось така краса в одному стилі. І можна помітити, що центрова рослинка була пересаджена місяць назад, можливо, навіть півтора, а інші свіженькі. Ну і ось продовження. Хто вже бачив попереднє відео, я розмножувала заміокулькас листочками. Що з цього вийшло? Ви можете вже побачити досить величеньку бульбу з корінчиками. Ось так все це виглядає. Я вирішила це теж пересадити в ґрунт, тому що сидить воно і особливо не розвивається. Перший варіант. Далі, ось тут в мене одразу було два листочки, і ви можете побачити, що один зелений, а інший геть пожовк.
Ось я дістала і помітила, що все дуже переплилося. Намагалася тут щось розплутати, але вирішила не чіпати, аби не зашкодити корінцям. І ось цей жовтий листочок я вирішила прибрати. Я думала, що він буде відділятись легко, але насправді він відірвався і залишилось таке живе місце, яке мені захотілося навіть обробити перекисом на всяк випадок. Бульба жива, тому я думаю, що з нею може щось прорости. І ось тут листочок теж уже був засох декілька тижнів тому, але бульбочка теж виглядає живою, і я вирішила всі ці 4 бульби з листочками і без посадити ось такий горщик. До речі, це теж з якихось рослинок магазинних. Тут не роблю ніякого дренажу з керамзиту, тому що багато отворів внизу горщика. Хочу ще по феншую трішки розташувати, хоч якось вирівняти ці два живих листочки, які, до речі, зелені ще, мабуть, з травня, коли я це все саджала. Ось так виглядає наша посадочка з 4 бульб. Залишилось 2 зелених листочки. Додаю ще землі. До речі, заміки не дуже люблять багато вологи, з поливом треба бути обережними. І буду сподіватися, що цього разу в мене підуть стрілки, що буде означати, що рослина нарешті розвивається. І ось так виглядає велика материнська рослина, яку я теж намагалась розмножувати не лише листочками, а ще й такими великими листами. Тобто ці великі пагони, вони називаються все-таки листами. Там, до речі, експеримент провалився, все згнило, нічого не залишилось. І тут я теж вирішила додати ґрунту. Він частенько випускає стрілки і навіть цвів, тому тут просто більше поживних речовин, уже в існуючу посадочку. І буду спостерігати, що буде з молодим поколінням.